Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. У цьому відео я хотів би розповісти про один з кращих закордонних буксів, називається Neobux. Так? Щоб перейти на цей сайт і заробляти, посилання я розміщу під відео. Переходьте, так? Насправді, що таке букс, я вже неодноразово розповідав, згадував, це сайт, на якому заробляють різними діями. Ну, зазвичай, якщо говорити про закордонні такі букси, то на них заробляють кліками. Так, тобто, коли ви зареєструєтесь на цьому Neobux, у вас буде отаке от вікно, де вам потрібно робити дуже прості речі. Є отут такі от кольорові різні кліточки, так, і є от вкладка View Advertisement, так, тобто переглянути рекламу. Беремо переглянути цю рекламу. І дивіться, у нас буде кілька різнокольорових оцих таких вкладок або ж блоків. Заробляти тут дуже і дуже просто. Як саме? Просто, дивіться, вибираєте ось цей, от, наприклад, такий фіолетовий, чи який він там блок, тиснете на нього, з'являється червоний кружечок, тиснете на нього і відкривається наступне вікно. Так? Дивіться, зараз тут в мене 73 центи і 3 десяті цента, так? От. І далі, отут, бачите, якщо перебувати на цьому вікні, йде такий таймер. І пише, що от так, десята цента зарахована на ваш рахунок. Якщо ми оновимо попереднє вікно, ми бачимо, що вже 0,734. Ну, 1 десята цента це небагато, так, але з іншого боку, працювати на таких сайтах дуже просто. Особливо, якщо у вас таких сайтів подібних багато, ви відкриваєте їх просто підряд, і таким чином можна заробляти, не знаючи нічого в інтернеті, не вміючи нічого і так далі. Тут є зелені і оранжеві ще такі штуки, з ними працювати аналогічно. Тобто вам потрібно таким чином так переглянути оцю всю рекламу чи сторінки, які будуть відкриватись. Так? От, інколи є звук.
Так. От. Ви переглянули, вам зачислили. Знову ж таки, можете подивитись, 0,73,5. І ось. Ось такий от букс. Вивід на таких буксах здійснюється на електронні гаманці типу PayPal і Payza в основному, так. На WebMoney тут ви не зможете виводити, але принцип роботи, ну, абсолютно прозорий, абсолютно простий подібних сайтів. Neobux один з кращих, працює дуже тривалий час. Насправді реклами не так багато з'являється. От за день фактично оце все, вся робота. Тобто, бачите, дві ми вже зробили, а таких ще скільки? 4, 5, 6, 6 на 3, 18, 19, 19 і 6, і 7, десь 26, десь приблизно 30 отаких от блоків нам потрібно відкрити. І рахуємо, це десь буде аж 3 центи. Взагалі сущі копійки, але насправді є ще просунутіший спосіб заробітку на цьому сайті — це купівля рефералів, про нього я розповім якось згодом. Ну, принаймні, таким чином ви можете пробувати заробляти вже відтепер. Сайт реально платить, не обманює, можете